Темою сьогоднішнього нашого уроку є площа сфери. Що ми сьогодні маємо на уроці навчитися? Ми маємо згадати, що називається кулею, що називається сферою, що таке радіус кулі, що таке діаметр, як можуть розміщуватись площина і куля у просторі. Також згадаємо формули площі круга, об'єму кулі. Сьогодні на уроці ми маємо вияснити, як обчислюється площа сфери. А також ми маємо з вами поговорити про те, де у вашій майбутній професії використовується формула для обчислення площі сфери. Безпосередньо, що, для чого у вашій майбутній професії потрібно знати цю тему. Отже, починаємо наш урок. Почнемо ми з того, що згадаємо, що ж таке куля. На минулих уроках ми говорили про кулю. У вас домашнє завдання було повторити все про кулю, що ми вивчали на попередніх уроках. Що таке куля? Згадуємо, що таке куля? Будь ласка.
Куля – це тіло, що складається з усіх точок простору, які знаходяться від даної точки на відстані не більшій за дану. Ця точка називається центром кулі. Ой, ця точка називається центром кулі, а дана відстань радіусом кулі.
Добре, так. Так. А що таке сфера? Що ми назвали сферою, Наташа?
Це
Сиди.
Це кульова поверхня.
Це кульова поверхня кулі. Кульова поверхня називається сферою. Що називають діаметром кулі? Що таке діаметр кулі? Ну, прошу, повторяли. Що таке, Алла?
Відрізок, який сполучає дві точки кульової поверхні, проходить через центр кулі, називають діаметром.
Добре. Так, як можуть розміщуватись площина і куля у просторі? Взаємне розміщення площини і кулі. Як можуть площина і куля розміщуватись у просторі? Оля?
Дотикатися, перетинатися і не дотикатися.
Добре. Так, дякую. Якщо площина і куля перетинаються, що є? Що ми отримуємо в перерізі? Наташа?
Напівколо.
Ні. Куля і площина перетинаються. Це буде круг. Добре. Перетин кулі площиною є круг. Добре. Так. Зараз я вам прочитаю одну задачу, а ви уважно слухаєте.
Кулю утворено обертанням півкруга радіуса R навколо діаметра. Вкажіть, які з наведених тверджень правильні, а які неправильні. Перше твердження таке. Діаметр кулі дорівнює 2r. Вірне твердження? Будь ласка. Алла. Півкруг радіуса R обертається навколо діаметра. Можемо ми стверджувати, що діаметр кулі дорівнює 2r?
Можу.
Катя?
Можу.
Можемо. Значить, це твердження правильне, вірне, добре.
Правильно.
Друге слухаємо. Площа великого круга кулі дорівнює 2πr. Вірне твердження? Чи ні? Чому дорівнює площа?
Пі r квадрат.
Πr квадрат. А тут?
А там 2.
Значить, це неправильно. Добре. Слухаємо третє твердження. Якщо радіус кулі збільшити у 3 рази, то об'єм кулі збільшиться у 6 разів.
Ні, неправильно.
Ні,
Неправильно. Чому?
Тому що якщо 3 в квадраті, 3 в кубі, то це виходить 27.
Так, а тут?
Він збільшиться 27 разів, а там тільки 6.
Значить, це твердження теж неправильне, невірне. Добре. Так. Трошки ми з вами згадали про кулю і про сферу. Давайте ще згадаємо, повернемось до того, що вже ми використали. То чому кулю відносять до тіл обертання? Чому куля відноситься до тіл обертання? Як можна одержати кулю?
Внаслідок обертання півкруга
Навколо?
навколо діаметра як осі.
Так, добре. Значить, ще раз давайте, Оля, повтори, чому куля відноситься до тіл обертання? Як можна її отримати?
Півкруга обертається навколо свого діаметра як осі.
Як осі. Навколо діаметра, як осі. В результаті такого обертання ми отримаємо кулю. Добре. Так, ну і на закінчення давайте згадаємо про формули, які ми вже знаємо. Довжина кола безпосередньо. Чому дорівнює? 2πr. Площа круга. Πr квадрат. Об'єм кулі.
Пі r в кубі.
4 третіх пі r в кубі. От основні формули, які ми вже знаємо і з якими ми будемо працювати. Сьогодні у нас тема уроку площа сфери. Запишіть сьогодні число і класна робота. Тема площа сфери. Площа сфери. Сьогодні на уроці ми маємо отримати формулу для обчислення площі сфери і поговорити з вами, де у вашій професії ця формула буде використовуватися. Давайте подумаємо над таким запитанням. Скажіть мені, які швейні вироби безпосередній зв'язок мають із кулею чи сферою? Тобто схожі на кулю, схожі на сферу. Повітряні кулі. Ви знаєте, в нас в місті проводяться чемпіонати з повітроплавання, повітряні кулі. Їх теж потрібно виготовляти, шити. Так? Ще які є приклади?
М'ячі.
М'ячі, футбольні м'ячі. Шиють з шкіри, їх теж потрібно виготовляти, шити. І ви, як майбутні кравці-закрійники, до цього теж будете мати безпосередньо з цим справу. Так, які ще вироби?
Парашут.
Бачили всі парашути. І ще багато зараз є екстремалів, які захоплюються парашутним спортом. Парашут форму має чого? Якої фігури? Пів, не круга. А про що ми говоримо?
Сфери.
Пів сфери. Парашут — форма пів сфери. Їх теж потрібно шити. Так. А наведіть мені ще приклади куль, які взагалі є навколо нас. Куля.
Перлина.
Що? Перлина.
Апельсин.
Апельсин.
Тенісний м'яч.
Тенісний м'яч. Так? Ще.
Підшипники.
В підшипниках кулючки маленькі. Так, от, тенісний м'яч, так? Отут у нас м'яч футбольний є. Це теж сфера. Так, добре.
Зараз ви подивитеся і побачите, як виводять формулу для обчислення площі сфери.
Поверхня кулі. Розіб'ємо поверхню кулі радіуса R на n чотирикутників досить малих розмірів. Їх можна умовно вважати плоскими. Сполучимо вершини чотирикутників з центром кулі. Тоді куля розіб'ється на n маленьких пірамід з вершинами у центрі кулі і висотами, що дорівнюють радіусу кулі. Позначимо площі чотирикутників через S1, S2, Sn. Об'єми утворених пірамід V1, V2, Vn. Об'єм кулі V. Знайдемо об'єми пірамід розбиття. V1 дорівнює 1 третя S1R, V2 дорівнює 1 третя S2R, Vn дорівнює 1 третя SNR. Об'єм кулі наближено дорівнює сумі об'ємів пірамід розбиття. Маємо V дорівнює V1 плюс V2 плюс Vn. Це дорівнює 1 третя S1R плюс 1 третя S2R плюс 1 третя SNR. Це дорівнює 1 третя R помножити на S1 плюс S2 плюс Sn. Сума площ чотирикутників дорівнює поверхні кулі, тобто S1 плюс S2 плюс Sn дорівнює S. Тоді V дорівнює 1 третя RS, або S дорівнює 3V поділити на R. Оскільки V дорівнює 4 третіх πr в кубі, то формула площі поверхні кулі буде така: S дорівнює 4 πr в квадраті. Отже, поверхня кулі дорівнює почетвереній площі великого круга.
Отже, ми отримали формулу для обчислення площі сфери. Площа сфери дорівнює 4π r квадрат.
4 пі r квадрат.
Зараз ми розглянемо кілька задач на обчислення площі сфери. От одна із таких задач, яку ми зараз розглядаємо.
Задача. Доведіть, що поверхня кулі радіуса R дорівнює поверхні циліндра, висота і радіус якого дорівнюють R. Розв'язання. Площа кулі дорівнює 4 πr в квадраті, S дорівнює 2πrh плюс 2πr в квадраті. Це дорівнює 2πr в квадраті плюс 2πr в квадраті і дорівнює 4πr в квадраті. Оскільки r дорівнює h, дістали площа кулі дорівнює площі циліндра. Отже, площа кулі дорівнює площі циліндра.
Запишіть собі цю задачку в зошити.
Як виразити площу сфери через діаметр? Діаметр – це
R квадрат.
скільки радіусів? Два радіуса. То 4 радіуса в квадраті це буде
Два діаметра.
не 2, а скільки? D у квадраті. Отже, ми можемо ще записати, що площа сфери це π помножити на d у квадраті. Тобто, якщо у вас будуть задачі, в яких дані будуть в діаметрі, дано буде діаметр, ви можете використовувати оцю формулу π d квадрат. Це теж площа сфери. Зараз ми з вами проведемо змагання. Нашу групу ділимо на три команди. Буде команда номер 1, команда номер 2 і команда номер 3. Ви будете в парах працювати і розв'язувати задачі із професійним спрямуванням. Команда номер 1 розв'язує задачу таку. Скільки квадратних метрів матеріалу піде на пошиття 4 повітряних куль діаметром 8 метрів? На шви та відходи додати 12% матеріалу. Ви працюєте у парах, розв'язуєте цю задачу і отримуєте результат. Потім кожна пара на дошці запише результат, який отримає. Команда номер 2.
Команда номер 2 розв'язує задачу таку: скільки квадратних метрів шкіри піде на виготовлення 1200 покришок футбольних м'ячів діаметром 0,38 метра. На шви та відходи додати 12% матеріалу. Кожна пара працює, розв'язує задачу, отримує результат. І третя команда. Задача про парашути. Скільки квадратних метрів шовкової тканини піде на пошиття 18 куполів парашутів формою півсфери і діаметром 24 метри? На шви та відходи додати 12% матеріалу. Обчислюємо, проводимо обчислення і запишемо тоді результат. Так, отримали вже результат? Чи ще розв'язуємо? Отже, перша команда записує перший результат. Добре, дякую. Що там, Оксана, йди записуй.
Так, вірна відповідь. Дуже близько, майже вірно. Добре, друга команда. Так. Друга парта, будь ласка, що у вас виходить? Вірна відповідь в цій задачі. Так. І третя команда записує відповідь. Так. Так. Третя парта що виходить? Так. Вірна відповідь. Так. Ну, теж трошки тут правильно, друга парта. Є трошки похибка. Так. Дивимося, то яка команда у нас перемогла? Найбільше правильних відповідей? Третя. Бо перемога дістається третій команді. Добре.
Ось такі задачки. Ви з такими задачками будете мати справу, коли закінчите навчання. Будете працювати, шити, виготовляти різноманітні вироби. А зараз у нас іще буде одне завдання. Знайдіть відношення площі поверхонь двох куль радіусів R1 і R2. Є кулі, однієї кулі радіус R1, в іншої кулі радіус R2. Як будуть відноситись площі поверхонь?
В квадраті.
Будь ласка, хто йде? Нажимаємо відповідь. Перевірити. Добре. Вірна відповідь, Оля, добре. Так. Друга задача. Діаметр кулі 6 см. Знайдіть поверхню кулі. Ручки, зошити перед вами, будь ласка, думаємо, обчислюємо, правильно розв'язуємо. Відомий діаметр, знайти поверхню кулі. Про формулу, за якою обчислюється поверхня кулі, ми вже говорили. Через діаметр як обчислюється поверхня кулі?
Б.
Так.
Перевірити. Правильно.
Все, добре, дякую. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вивчили формулу площі сфери. Давайте ще раз згадаємо. То чому дорівнює площа сфери, Оля? Алла?
4 пі r квадрат.
4 пі r квадрат.
А за діаметром теж таке?
Будь ласка, Наташа, через діаметр як обчислюється площа сфери?
Площа дорівнює пі r.
Пі?
Пі d в квадраті.
Пі d в квадраті. Добре. Я вам всім дякую за сьогоднішній урок. Домашнє завдання запишіть. Площа сфери, задача номер 12. Оцінки. Так як у нас переможцем вийшла команда номер 3, то в них сьогодні будуть найвищі оцінки.